Шість причин, чому для оформлення страхового полісу автоцивілка вам варто звернутися саме до мене. Найголовніше це останнє, тому дослухайте до кінця. Перше – це швидкість оформлення. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин на все про все, і все буде готово. Друге, вам не треба кудись іти чи їхати і витрачати на це свій час. Все оформляємо дистанційно. Третє, я оформляю страхові поліси в будь-який день тижня, навіть у вихідні. Четверте, якщо на годиннику дев'ята чи десята година вечора і раптом ви згадали, що у вас немає страхового полісу, а він вам потрібен терміново, на завтра, то я йду на зустріч і навіть в такий час можу вам його оформити. П'яте. Про закінчення вашого страхового полісу я обов'язково вам через рік нагадаю завчасно. І шосте – це вартість. Я підбираю найменшу із тих компаній, що я можу оформити, бо так як ви вже знаєте, мабуть, що вартість дуже-дуже сильно відрізняється по компаніях і на неї впливає дуже багато різних факторів. І бонусне сьоме – це швидкий прорахунок саме для вашого автомобіля. Що для цього треба? А для цього треба просто прямо тут вказати для легкового автомобіля об'єм двигуна, адреса власника у техпаспорті, населений пункт, район та область. Будь ласка, наголошую на цьому: населений пункт, район та область, рік випуску автомобіля та скільки вам років. Вантажні автомобілі, вантажопідйомність, вона вираховується дуже легко, хто знає, повна маса мінус маса без навантаження, адреса власника в техпаспорті та скільки вам років, і рік випуску автомобіля. Автобуси, кількість місць, адреса власника в техпаспорті та скільки вам років. Я обов'язково вам відповім, обов'язково підберу найменший тариф із тих, що я можу вам запропонувати, і ми швидко і зручно оформимо вам страховий поліс. Звертайтесь для оформлення в особисті повідомлення.